Разом зустрічаємо ранок вівторка, 8 година за київським часом. Мовить Інтер, я Анастасія Даугуле. Новини. Жінка і чоловік поранені унаслідок ворожої атаки по Пологівському району Запоріжжя. Як повідомляє керівник області Іван Федоров, упродовж доби окупанти завдали майже 500 ударів по 10 населених пунктах області. Застосували близько 400 різних дронів, авіабомби та артилерію. Зафіксовано два десятки повідомлень про руйнування квартир, приватних будинків, гаражів та автівок. Шестеро людей напередодні зазнали травм внаслідок ударів росіян по Сумах. Спершу ворог атакував навчальний заклад, а коли на місце прибули рятувальники, окупанти вдарили вдруге. Ніхто не постраждав, бо люди встигли перейти до укриття, повідомили у ДСНС. Згодом росіяни вдарили втретє, поцілили по медзакладу. Там поранені четверо чоловіків. Унаслідок атаки загорілася покрівля триповерхової будівлі, пожежу загасили.
Якраз сижу біля цього апарата, чую, посипалось стекло. Бігом під стіл, ось отак заховалася, бо того й не поранена. І вікна в кабінеті тут посипалися. Слава Богу, живі. Встигла повиключати ці електроприбори і забрати комп'ютер і бумаги. Стекла і деяка апаратура зруйнована.
Тактику повторного удару росіяни застосували і у Херсоні. Напередодні вдень окупанти атакували один з районів міста. Зайнялася нежитлова двоповерхова будівля. Коли на місце прибули фахівці ДСНС, щоб загасити пожежу, ворог завдав повторного удару. Рятувальники встигли сховатися в укриття, тож ніхто не постраждав. Росіяни активно атакують на Покровському напрямку. Основне просування на східному фланзі. Там ворог створив виступ, який загрожує логістиці на Покровськ і розширює його у бік Костянтинівки. Про це нам розповів командир загону безпілотних систем «Тайфун». За його словами, росіяни не змінили своїх планів захопити усю Донецьку область. Утім, сили оборони зупиняють спроби.
Сили оборони України за цей час вже виробили тактику, і на сьогоднішній день ворог фактично відстежується в постійному режимі за рахунок використання розвідувальних безпілотних систем. По-друге, ми використовуємо ті засоби вогневі, які є для того, щоб зупинити ворога. Якщо це великі групи, це може бути використання артилерії, малі групи, окремі транспортні засоби знищуються FPV. Ну і, звичайно, основа нашої оборони – це піхотні підрозділи, можуть знищувати ворога вже на ближніх рубежах.
Україна і Данія розширюють спільне виробництво дронів і продовжують розвиток данської моделі допомоги Україні зброєю. Про це домовилися під час зустрічі президента Володимира Зеленського з віце-прем'єр-міністром і міністром оборони цієї країни Троельом Люндом Поульсеном у Києві. Обговорили посилення ППО, протидію російським ракетам, зокрема балістиці, та розвиток спільного оборонного виробництва. Передусім виготовлення безпілотників трьох типів – дронів для фронту, дронів-перехоплювачів і далекобійних дронів. Також йшлося про збільшення інвестицій у так звану данську модель та відкриття українських оборонних виробництв у Данії. Сполучені Штати поставили ультиматум Путіну через регулярне порушення домовленостей. За словами президента Дональда Трампа, Вашингтон мав із Кремлем щонайменше 4 угоди, але щоразу після розмови Путін зривав домовленості та запускав ракети по українських містах. Трамп наголосив, Сполучені Штати вже відправляють НАТО багато зброї всіх видів і її негайно перекинуть в Україну. Поставки стали можливими завдяки рішенню європейських країн підняти витрати на оборону до 5% ВВП. Трамп також заявив, якщо за 50 днів не буде досягнуто мирної угоди, Сполучені Штати запровадять суворі вторинні тарифи проти Росії.
Equipment, the best missiles, the best of everything.
Я багато розмовляю з Путіним про те, щоб зробити цю справу, і я завжди кладу слухавку, кажучи: "Ну, це був приємний телефонний дзвінок". А потім ракети запускають по Києву чи якомусь іншому місту, і я кажу, що це дивно. А після того, як це трапляється три чи чотири рази, виходить, що розмова нічого не означає.
Словаччина може підтримати 18-й пакет санкцій ЄС проти Росії цього тижня. Таке допустив прем'єр Роберт Фіцо. У зверненні він визнав, що Братислава не зможе заблокувати заборону на імпорт російського газу з 28-го року. Саме тому словацький уряд вирішив пов'язати газове питання з новими санкціями, для ухвалення яких потрібна одностайність. Фіцо повідомив, що отримав письмові гарантії від Єврокомісії і розіслав їх партіям у парламенті. Утім, попередив, право заблокувати санкції він залишає за собою. 5 країн ЄС виступили проти нової торговельної угоди з Україною, яку пропонує Єврокомісія, замість торговельного безвізу, що завершився на початку червня. Польща, Угорщина, Словаччина, Болгарія та Румунія заявили, що нові домовленості можуть дестабілізувати аграрні ринки Євросоюзу. Єврокомісар з питань сільського господарства Крістоф Гансен підтвердив, що питання обговорювали на прохання цих країн. Він вважає, що угода вигідна як для фермерів ЄС, так і для України. Утім, п'ятірка наполягає, вже погоджений проєкт треба змінити. Здав банку, отримав знижку. В Івано-Франківську бізнес впроваджує європейські екотренди. Приймає назад використану скляну тару з-під своєї продукції в обмін на гроші або знижку на наступну покупку. Що це за система, чим вона вигідна підприємцям і чи популярна серед покупців, розкаже Жанна Дудчак.
316 гривень.
Ця фермерська крамниця із молочною продукцією в середмісті Франківська доволі популярна серед місцевих. Продавчиня Галина встигає покупців розраховувати і про особливу систему продажу розповідати.
Ну, от дивіться, якщо ви берете такий у нас йогурт за 60 гривень, ми приносите баночку, ми вам його продаємо за 50 гривень.
Уся продукція крафтова, каже підприємець Михайло Баранський. Різноманітні види сирів, а ще молоко, кефір, сметана та йогурти виготовляють самі на Косівщині. Для пакування беруть скляну тару.
Вся продукція зберігається краще у скляній тарі. Ми продавали в скляній тарі продукцію, як фета, як сметана, так йогурти наші ми продавали все буквально у скляній продукції. Це є у нас сир фета на даний час, я вам покажу, і це є у нас йогурт. Сир фета готовий, це йде оливка, натуральна олія оливкова і оливки. Це повністю для салату. Вона взагалі, якби була у пластмасовій тій баночці, чи в чому, вона взагалі не мала ніякого ні вигляду, ні смаку, нічого. Бо діло в тому, що цей сир дуже, він такий ніжний, він хоче зберігатися іменно в скляній банці.
У 22-му обсяги виробництва скляної тари в Україні стрімко зменшилися через обстріли і руйнування заводів, тож ціни на неї істотно зросли.
Ціна на них змінилася удвічі, а то й втричі більше. І нам автоматично треба було піднімати ціни на молоко, на кефіри, на йогурти, на це. І побачили, що дуже почало це діяти на клієнта. І ми просто подумали, що зробити краще, щоб було вигідніше для клієнта.
Тоді пан Михайло і запровадив в магазинах повторне використання скляних баночок від своєї продукції. Покупець приносить порожній слоїк і або забирає за нього гроші, або щось купляє.
Покупці, які в нас купляють отакий йогурт за 60 гривень в склобаночках, ми їх попереджаємо, щоб вони нам приносили баночку на обмін. Якщо хочуть, вони беруть готові гроші 10 гривень, а ні, назбирують так, що вони можуть взяти собі цілий йогурт.
Така система допомогла підприємцеві втримати ціни, а головне – клієнтів.
Користується попитом така ініціатива на 100%. Більше цікавить людей, які похилого віку, які на пенсії, бо вони кожну копійочку собі економлять. Якщо він взяв додому, приніс цю баночку, чи набрав там 2-3 баночки, додому приніс, він подивиться на ті банки і думає, все ж таки віднесу ці банки в магазин і получу знижку, все одно його притягне до цього магазину знову повернутися.
Добрий день.
Добрий день, можна у вас знижкою? Я хочу прокоментувати йогурт зі знижкою.
Десятирічна Віка часто закупляється в цій крамниці, полюбляє вишневі йогурти, скляні баночки миє і повертає назад.
Я приходжу, маю 3-4 баночки, обмінюю їх і беру йогурт.
Як думаєш, класна ця система чи не класна?
Дуже класно.
А чим?
Тим, що так можна купити дешевше.
Повторне застосування багаторазової тари вже давно практикують підприємці в Європі та США. Називається таке депозитно-поворотна система. В Україні наразі таких прикладів одиниці.
Десь з вересня буде стартувати слухання законопроєктів про пакування і відходи пакування. І ця система також буде на порядку денному. Можливо, це мають бути якісь рітейли, можливо, має бути якась асоціація, в яку будуть входити виробники напоїв, безалкогольних напоїв, пива, які будуть ставити отакі таромати, в які можна повертати цю пляшку або цю бляшанку, звідти отримувати чек, на якому буде вказана сума, на яку він може отоваритися в великому магазині.
На сьогодні в Україні переробляють менше як 5% сміття, а решта потрапляє на звалища. Упровадження цієї системи, кажуть експерти, значно допомогло б у розв'язанні проблеми відходів. Жанна Дучак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Наступні новини о 8:30, а за мить Олексій Фадієв говоритиме про набір у військо.
Так, і не просто, дякую, колего, не просто набір війську, а про категорію 18-24, контракт 18-24. Просто зараз поговоримо в ефірі.